<clears throat> Он приехал, он...
Конечно, выкинуться. Он просто не знает.
Дієпи. Ось вони, фазани ходять. Зараз покажу ще. А он де друга. А одне втекло.
Куда? Он в кусты уже убежал.
Так, один уже втік, а це не дають перейти дорогу. Бачите, машини їздять, от тобі.
А, э,
О, дає пройти, дає, дивіться, зупинився.
И он припарковался.
А припаркувався, а, я, да, воно і не спішить. Отак от. Ну, що є що поїсти, то можна по дорозі підкріпитись. А то, подивіться, роблять асфальт. Ось по асфальту і пішла собі. Біжить, біжить зараз до доганя. Ну, я цю покажу. Іде отуда в кущі, куди воно йде. Подивіться, він йде, тому що тут поле, тут траса недалечко йде. І новий будинок. Заселяють. Зараз покажу, як воно є. Отак от є. А ну зараз он там біля машини. Ось вони гуляють собі. Ну, природа.
Не-не-не, э, состав такой.
А другий там десь біля того десь гуляє.
Форму-то я могу сам слепить.
Ну, ходять собі.
Правильно, он не, не мешает всем.
Природа.